4 липня. Знаковий день. Ферма простояла. У нас ферма построєна була в 15-му. Ну, 9 років почти. Почти 9 років простояла ферма. Дерев'яна. Називалась, з чого ми починали. Була ферма і нема ферма. Все. Фатить, фатить батько торгувати, бо нема чим здачі давати. Так що розпочинаємо велике будівництво. От. Потихеньку розцей. А це вони за год чистили, чистили. Бачите, як пішли, треба було ставити на, скажіть, я вам скажу, на фундамент. А ставили на що угодно. О, тепер розбираємо і будемо робити фундамент. Отакий ось. Правильно, Юра? Отакий фундамент. А ми взагалі нічого не будемо робити, да? Будемо. Отак, о, господи. На такий фундамент будемо ставити. І далі, і далі, далі, далі. Далі працювати. Побачимо, що з цього вийде. Так що слідіть за моїми роликами. Покажу вам, велике будівництво буде. Це в нас дойка ще йде. Це ми тут розбираємо. Суданочку косити треба. А це покажу. Називається горе. Горе від ума чи від, не знаю, від чого горе. Це у нас тут дівчата, просипайтесь. Потюкували луцерку. Надо було ще хоча б день подождати. А тепер розрізаємо тюки, <laughs> сушимо. Заплатили за тюкування. От. Як бідному жениться, то й день малий. Да, дівчата? От. Розрізаємо тюки і сушимо. Сушимо.
Попандос. Ну нічого. Я думаю, і таке ми переживемо. Нічого страшного. О. Так що розбираємо ферму. У нас є місяць, липень, будемо надіятися, дощів не буде. Надіюсь, що ми побудуємо. Щось попробуємо побудувати, скажімо так. Що з цього вийде, дивіться. Будемо знімати, показувати вам. Це вже, бачите, ця суданочка. Треба буде сьогодні вишатати. От. А там суданочка у нас хорошо пішла. Ну тут таке воно, сільники, все ужасно. От. Так що, я думаю, якось буде. Нерівномірно тут суданка пішла, ну, зараз ми викосимо, другий укос буде хороший. А цю пізно посіяли. Це берег у нас був в оренді. І ми його і корчували. Що хочеш. З ним робили, еле добилися. Тут кущі були, бур'яни. О, дойка закінчилася. Це зараз останній виход. Треба бігти, допомогти, бо світ виключить. А це у нас така суданочка. Теж в цьому році, значить, слава Богу. Аж туди вона йде, тут 3 гектари. Так що дивіться, щось будемо строїти, щось будемо будувати, що з цього вийде, не знаю. Всім гарного дня і удачі!